Тема: Трудове виховання в закладах позашкільної освіти в сучасних економічних умовах. Трудове виховання підростаючого покоління – одна з основних складових у формуванні особистості нової людини. Людина розвивається духовно і фізично тільки в праці, без праці вона деградує. В процесі роботи нашого гуртка конструювання та моделювання одягу діти знайомляться з різними видами праці. У них розвивається координація і точність рухів, посидючість, охайність у роботі. Праця сприяє розумовому розвитку дітей. Вони займаються з різними знаряддями праці, матеріалами, дізнаються про їх призначення, збагачують терміни, які використовують під час практичних робіт. Праця дітей впливає на їх поведінку, дисциплінує під час гурткової роботи. В цілях трудового виховання гуртківців використовуються такі засоби, як знайомство з досягненнями науки і техніки, шляхи й засоби розв'язання проблем. Навчання формує потрібні трудові якості людини, свідому постановку мети в досягненні поставлених завдань, подолання труднощів і перешкод, самоконтроль. Навчальна програма реалізується в гуртках технічного профілю, розрахована на вихованців різного віку. Метою навчальної програми є формування компетентностей особистості в процесі опанування, конструювання та моделювання одягу. Основні завдання полягають у формуванні таких компетентностей: пізнавальна – ознайомлення з поняттями та знаннями, які стосуються конструювання, моделювання та виготовлення одягу; практична – оволодіння навичками конструювання, моделювання та виготовлення одягу; творча – формування творчих здібностей; соціальна – формування естетичного смаку, навиків професійного та соціального партнерства, розвиток громадсько-патріотичних почуттів. Програма розрахована на такі терміни: основний рівень першого, другого, третього року навчання та вищий. Робота гуртка поєднує теоретичні та практичні заняття. У навчальному матеріалі викладено методику пошиття та моделювання одягу, способи його оздоблення. На основному рівні навчання проводяться теоретичні і практичні групові та індивідуальні заняття для оволодіння навиками швачки і кравця. На вищому рівні вдосконалюються знання та навики, набуті дітьми в попередні роки. Обдаровані діти проходять професійну орієнтовну підготовку з конструювання, моделювання та виготовлення одягу. Під час проведення занять особлива увага приділяється практичній роботі. Теоретичний курс розраховано на оволодіння знаннями з обробки деталей одягу, Пояснюючи технологію ручної обробки педагогу, необхідно порівнювати її з методами аналогічних машинних операцій. Кожен вид технологічної обробки деталей вузлів одягу має бути опрацьований на практиці. Перед початком роботи дітей обов'язково знайомлять з основними гігієни праці, виробничої санітарії та особистості гігієни. Вивчення швейного обладнання має формувати у вихованців технічні й технологічні знання, практичні уміння та навики роботи на швейних машинах. При вивченні програмного матеріалу необхідно прищеплювати гуртківцям навики якісного виконання робіт, ефективно використання часу, економію витрати матеріалів і бережливого ставлення до інструментів, обладнання, запроваджувати раціональні прийоми і методи праці, систематично поповнюючи їхні знання про нове обладнання, вдосконалюючи сучасні технологічні процеси. Навчання гуртку має бути спрямоване на розвиток у вихованців технічного мислення та вміння застосовувати теоретичні знання на практиці. Підсумком кожного року навчання на основному та вищому рівнях є конкурс, на якому діти демонструють власноруч виготовлені вироби. Для розширення світогляду гуртківців планується проведення екскурсій, виставок, проведення різноманітних конкурсів. Трудове виховання пов'язане з трудовим навчанням гуртків позашкільних закладів науково-технічного профілю є одним з вагомих елементів системи трудового виховання, оскільки тут здійснюється трудове навчання. Найбільш високий рівень трудового виховання гуртківців досягається при залученні до виробничих ситуацій з визначенням праці як основного засобу виховання. Діти нашого гуртка конструювання та моделювання одягу кожного року приймають участь у районних та обласних конкурсах, досягаючи високих результатів. Вони неодноразово займали призові місця в обласних конкурсах. Обласний етап всеукраїнського конкурсу «Знай і люби свій край». Друге місце зайняла Федченко Іванна, народна іграшка «Берегиня». Обласний етап всеукраїнського конкурсу «Арт-факторія» третє місце зайняла Кузьменко Ліза плаття в народному стилі. Діти, які відвідували гурток конструювання та моделювання одягу та приймали активну участь у роботі гуртка, в майбутньому зв'язали з професією швачки, конструктора-модельєра. Наприклад, Омельченко Яна працює закрійником в місті Київ, Мажуга Наталія також працює закрійником в ательє міста Києва, Маруній Оксана Художник-дизайнер, працює в ательє міста Київ. Це вироби наших гуртківців, які виконувалися під час гурткової роботи за програмою різних вікових категорій. Також виставка кращих готових виробів, які виготовлені нашими гуртківцями.